Привіт ще раз усім. У нас сьогодні дізель яке число? Шосте, шосте квітня. Ні, сьоме квітня. Сьогодні сьоме квітня. Сьогодні Благовіщення. І ось наша теплиця. Та-да-да-дам! Вчора буквально засипала сюди ось оцю тирсу, чи як це зветься тирса, різанка оця, що перемолола наша машина, гілки. І перенесла сюди свої речі. Тюрюм! Перенесла свої речі, відкрила, поставила тут уже прогріватися минулорічні ті, що купували гладіолуси та жоржини. Дещо вже перенесла, дещо вчора посіяла. Що вчора посіяла? Домашні, що домашні? Ротики. Ротики – це левиний зев. А це що в мене? Чорнобривці мексиканці. Це мені подарували це насіння. Дуже дрібні мають бути. І ось наша теплиця. Сьогодні я промила вікна, оцет, е- оцет, перекис і сода, здається, для прибирання. І ось, ось так виглядає моя тепличка. Наразі знизу агроволокно, всілякі пластики, клійонки, земелька для розсади. Це центральна наша е, грядка висока. І отут буде ще одна. Тобто у нас теплиця складається з двох грядок. Оце одна бокова і одна центральна. А тут буде стіл для горщиків. Можна щось вирощувати в горщиках або дрібніше щось, не таке високе. Бо тут підв'язуватись будуть. Минулого року тут були огірки підв'язані, помідори. А тепер далі в мене по плану перенести сюди всю розсаду з дому, <laughs> а потім цю розсаду е, щось пересадити, можливо, а щось посіяти. Ще думаю, що буду сіяти. Ну, я точно знаю, що я буду сіяти огірки в теплицю, е, салат, якусь зелень. У мене є цибуля стара, хочу її потикати тут, щоб зелена швидше проростала. У мене є на дворі, я потикала, але на дворі вона щось не дуже швидко росте. То, можливо, тут буде швидше. Ось такі плани на сьогодні. Працюємо далі.